Всім добрий день! В цьому відео я хочу показати дворічні кущі ожини. Всі запитують мене при купівлі саджанців: а немає у вас дворічної ожини? Тому можу сказати, що ожина в горщику дворічною, щоб бути, вона має бути мінімум в п'ятилітровому горщику. п'ятилітровому. Чому? Ось ми маємо кущ. Так, я його так обійду. Це дворічний кущ ожини. Ну ось, як ви думаєте, як можна кореневу систему ось такого куща помістити в однолітровий, трилітровий горщик? Це нереально. Ось бачимо ще один кущ. Можна помістити? Не можна. У мене є відео по продажу саджанців, цих викопних. Там ще трирічні кущі, тобто ще більші за ці кущі. Трирічний це, я не знаю, там двадцятилітровий мінімум має бути горщик. Оце однорічник досаджений. Ось оцей тільки пустив один пагін. Ну, трилітровий може, може, ще поміститься. Ну, всі інші. Тому, хто там пише, продаю дворічні кущі, вони тільки названі дворічними. Чому? Бо вони перезимували. Наприклад, ви робите їх, якщо інвітро, садите в травні в касету з банок. Потім е, в квітні, так, садимо в касету. З касети в травні, в травні ви пересаджуєте в горщики пе дев'ять. Воно зимує, може вже і те не стане пе дев'ять, але ще можна, в принципі, помістити. В пе дев'ять горщику зимує зиму і виходить ніби дворічник. Ну, проте бачимо насправді, як дворічна саджанець має виглядати насправді. Тобто він у вас ні в пе дев'ять, ні в трилітровому, ні в п'яти навіть літровому горщику ось такої маси ніколи не досягне. Тому, що виробники під словом дворічний кущ е, мають на увазі, мені цікаво. Дворічний кущ ожини.
Ну, це, як на мене, е, дворічний це в лобках, бо дворічний ось, ось це, що ми бачимо тут. Тому, як бачимо, що такої кореневої системи ви в горшок не помістите. Все тоді. Дякую за те, що переглядаєте відео, що заходите за канал, підписуйтеся і до наступного відео.